Окупанти продовжують обстрілювати населені пункти Харківщини.
Минулої ночі близько опівночі ворог обстріляв село Вільхівка Куп'янського району. Пошкоджено будинок, що не експлуатується. Сталася пожежа. Сьогодні близько 5-ї ранку ворог обстріляв селище міського типу Борова Ізюмського району. Зазнав поранення та був госпіталізований цивільний чоловік 48 років. Протягом минулої доби ворог зі ствольної та реактивної артилерії, мінометів та іншого озброєння обстрілював населені пункти Богодухівського, Ізюмського, Чугуївського та Куп'янського районів області. Внаслідок обстрілу села Осинове Куп'янського району сталася пожежа на полігоні твердих побутових відходів. У місті Куп'янськ обстрілом пошкоджено приватне домоволодіння. Сталася пожежа. Внаслідок обстрілів з реактивних систем залпового вогню міста Вовчанськ Чугуївського району пошкоджено щонайменше два приватні будинки, господарчі споруди, чотири гаражі та автомобіль. Сталися пожежі. Внаслідок удару керованою авіабомбою по селу Шийківка Ізюмського району пошкоджено лінії електропередач та газову трубу. Внаслідок удару, ймовірно, касетними боєприпасами з реактивних систем залпового вогню «Ураган» по селу Загризлово Ізюмського району пошкоджено будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби на Харківщині трапилось 6 пожеж, спричинені ворожими обстрілами у Чугуївському та Куп'янському районах області.
Вдень ворог завдав обстрілів неподалік села Осинове Куп'янського району. Зайнялось сміття на полігоні побутових відходів. На момент прибуття вогнеборців горіло сміттєзвалище на площі близько 500 квадратних метрів. Жертв та постраждалих немає. О пів на 16 ворог завдав обстрілів по місту Вовчанську Чугуївського району. Снаряди влучили на території двох гаражних кооперативів. На момент прибуття рятувальників на території одного гаражного кооперативу горіли чотири гаражні бокси та автомобіль «Мерседес» на площі 120 квадратних метрів та ще два гаражі іншого гаражного кооперативу на площі 60 квадратних метрів. Вогнеборці о 17-й ліквідували пожежу. Постраждалих немає. О пів на 15 ворог знову вдарив артилерію по приватному сектору міста Куп'янська Харківщини. Загорілась господарча споруда, літня кухня та паркан на території приватного домоволодіння. На час прибуття вогнеборців загальна площа складала 60 квадратних метрів. О пів на 18 вогнеборці повністю ліквідували осередки горіння. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. Увечері 30 серпня прикордонне місто Вовчанськ вкотре було обстріляне окупантами з артилерії. Цього разу виникла пожежа у приватному секторі. До місця події було направлено два відділення служби. На момент прибуття вогнеборців полум'ям був охоплений будинок на двох господарів. Загальна площа пожежі склала близько 100 квадратних метрів. О пів на 21 пожежу було повністю ліквідовано. Жертв та постраждалих немає. Ще дві пожежі сталися вночі.
У місті Вовчанськ горіла трава на площі 800 квадратних метрів. Та у селі Вільхівка Куп'янського району горіла недіюча будівля на площі 70 квадратних метрів. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 59 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на лінії зіткнення продовжуються бойові дії. Наші захисники дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини.